Продовжуємо наш ранок вдома і вже чекаємо у нашій студії на цікаву гостю. Якщо ви ще не перейшли на українську, бо просто не знаєте, де вас можуть навчити вільно говорити, то вам допоможе безкоштовний курс «Мовити мотиви».
Що то за курс, де його шукати і як на нього потрапити? Про все розпитаємо комунікаційну менеджерку студії онлайн-освіти Edera Дар'ю Дригіну. Я зустріну. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку. Вітаю.
Доброго ранку.
О, прошу.
Дякую.
Отож, мовити мотиви. Як знайти цей курс і що потрібно, аби стати його слухачем?
Ну, по-перше, цей курс в вільному доступі. Він в інтернеті, так, всі, хто має гаджети, всі, хто має інтернет, можуть пройти цей курс.
Просто забиваємо «мовити мотиви» і все.
Власне, заходити на edera.com і можна зареєструватися. Він підходить абсолютно для всіх людей, будь-якого віку. Єдине, в нас є модуль про лайку, тому дітей бажано трошки від екранів в цей момент відсунути.
Ух
Прикольно.
Але загалом він доволі простий в розумінні і його комфортно проходити всім.
ти! Ви сказали, що там...
Слухайте,
Зачекай, мені цікаво, про лайку це цікаво.
ти ще запитаєш?
Тобто є курс окремо про українську лайку.
Модуль, да, в нас є модуль, в якому є окрема лекція про українську лайку, саме про лайку.
Які ще є модулі?
В нас загалом їх 4. Перший він історичний, бо ми загалом маємо занурювати в контекст мови. Це полегшує перехід. Ми розповідаємо, звідки мова українська взялася, звідки в нас там слова, не знаю, бавовна, козак, розповідаємо, чим вона відрізняється там від російської, від білоруської. В нас є модуль, який пояснює, ну, більше, мабуть, синтаксис, фонетику, наші там ступені порівняння, різні закінчення.
Угу.
Є модуль, який допомагає нам зрозуміти, що суржик, англіцизми – це окей, це також частина мови, допомагає знайти якісь вислови, які ми можемо замінити російські сталі вислови, до яких ми звикли зараз. І от четвертий модуль – це про культурні контексти, як українська <coughs> зараз побутує в дубляжі, наприклад, в жартах, в стендапах і, власне, в лайці українській.
Це чудово.
Мені цікаво почути ваші спостереження. Ви зараз у Києві, зокрема, ви стали чути багато більше української мови чи ні?
Так, я слідкую, що навіть діти більше стали говорити українською. Підлітки ні, на жаль, але діти так, і дорослі теж. Я можу вам сказати, що так, з підлітками поки складніше.
Ага, тобто малеча і старший, так більше? А середній оцей проміжок?
Та. Загалом навіть можу трошки дослідженнями поділитися. На жаль, прям цього року немає, звісно, тому що війна, але, наприклад, дослідження в 22-му році КМІС проводили, і плюс 25% приблизно люди використовують більше українську на роботі, в навчанні, вона переважає, ну і в побуті також.
Ви сказали, що, до речі, в порівнянні з 22-м, так, плюс 25%.
Ні, це було дослідження 22-го року, і це в порівнянні з роками до війни. Це дослідження 22-го року.
А 22-го – це вже під час
Ага.
Так.
повномасштабного вторгнення. Добре, а це за 22-й рік. А зараз же 24-й рік, чи немає ось цього відкату?
Так, зараз 24.
Знаєте, коли люди в 22-му почали навпаки спілкуватися українською мовою, а потім, ну щось не йде в мене, і я так дивно говорю, і суржик цей, і мене це все дратує, я повернуся назад до російської мови. Є таке?
Да, розумію, про що ви. Хотілося б теж якось тут цифрами з вами поговорити, але насправді досліджень немає. Ми, наприклад, перед тим, як вводити цей курс, взагалі, як його розроблювати, провели також певні опитування. Це не є прям соціологічне дослідження, одразу <laughs> мушу попередити. Але провели опитування серед своїх підписників, більше тисячі людей там брали участь, і загалом це було таргетоване теж опитування. Всі регіони України прийняли в цьому участь. Але що цікаво, в Києві найбільша кількість людей, які перейшли на українську за цим опитуванням. Десь більше 36% людей змінило мову з російської на українську. Ну і, власне, мені здається, що для того, щоб люди переходили, потрібно більше контенту українського, більше таких курсів. І це має бути через занурення, не через примус, а через те, щоб показати, як це легко, може бути комфортно, в кожного свій мотив мовити. Хтось народився і говорить українською, хтось переходить, тому що через якусь повномасштабну війну, мабуть, або, не знаю, тому що почув, як класно його сусід говорить українською, йому теж захотілося спробувати. Такі мотиви теж
А
А як
є.
чи не проводили ви такі дослідження за кордоном?
ви
Пробач, Костінька.
За кордоном ні, на жаль, ні. Ну і зараз, мені здається, буде складно це зробити.
А не переходять саме люди, які виїхали зараз, ну, і перебувають в більш безпечних місцях для вивчення української?
Я можу тільки з досвіду власного сказати, що так, переходять, але це значно складніше зробити, якщо ти не перебуваєш в мовній бульбашці. Ну, якщо немає цього контенту навколо.
Ви ставитеся до суржику?
Угу.
Да, добре ставлюся до суржику. Загалом я сама з російськомовного регіону і теж починала з суржику. В нас в курсі є про це теж, і про те, що суржик – це окей, всі ми з цього виходили. Понад 400 років заборони української мови. Ну, да, я думаю, що просто варто розуміти, що це не є соромно, пробувати потрібно, і краще пробувати переходити з суржику не на російську, а на українську.
Це типу етап такий, так?
А що б ви порадили людям, щоб покращити свою вимову, не боятися говорити українською? От, можливо, у вас є якісь лайфхаки.
Не боятися говорити українською, знайти собі якогось партнер in crime, якусь людину, яка буде поруч з вами разом також пробувати переходити на українську, ви будете підтримуватися одне об одного. Точно дивитися фільми, слухати музику українську, жарти. Це може бути будь-що, принаймні хоча б перевести свої гаджети на українську мову, почати з цього. Найпростіше в соцмережах.
Ви знаєте, я в 2017 році перейшла на українську мову.
У мене були обставини, передували тому, ми їздили з нашою гумористичною студією у східні регіони нашої країни, де вже тоді були і комендантські години, і все це були вже звільнені від 2014 року регіони. І я після того вирішила, що я не хочу, ну, російської мови в своїй сім'ї. І в мене був маленький син, і я почала з ним розмовляти українською мовою. Звичайно, це був такий слухач, який мене ніколи не критикував. Але особисто мені дуже допомогло те, що я йому читала вголос книжки. Це просто неймовірно. По-перше, зовсім по-іншому речовий апарат, так, артикуляція зовсім інша. І я багато читала, для себе я багато чого нового дізнавалася, якихось нових слів, всього цього. Можливо, у вас є теж такий якийсь курс, де, чи, можливо, ви запровадите його, де випускники мають там дублювати щось і потім собі виставляти оцінку того, як вони розмовляють.
Це, до речі, дуже хороша ідея, але мені здається, що оцінювання, наприклад, ну там те, як я говорю,
Ні, може, самі себе вони оцінюють, чи
можливо, але мені здається, що тут краще зробити спільноту, також якийсь курс, де є якраз, наприклад, спільнота, ви в Телеграмі всі разом це обговорюєте, або щоб це була підтримка така групова, тому що коли ти сам собі щось оцінюєш, це може бути складніше набагато.
гурт. Або створити якусь groupmate, так, яка б це
А у вас є якась
А в нас, до речі, є спільноти, і навіть в «Мовити» є своя спільнота, люди там обмінюються фантастичними історіями і переходу, і якимись словечками регіональними.
зробила.
Це завжди дуже цікаво, де в кого як називаються там чоботи, бараболя, і це просто перли зазвичай.
статистика, скільки загалом вже людей пройшло курс?
Так, на сьогодні в нас, от буквально там зранку до ефіру я дивилася, десь 5100 людей вже пройшли цей курс, це місяць реєстрації у нас відкриті.
Це за місяць?
Так. Так.
А скільки він триває?
Він взагалі буде тривати, доки працює інтернет. <laughs> Тобто цей курс не має якогось фіналу.
Ні, ну типу, скільки людина має витратити часу, аби пройти цей курс?
Залежить від вашої швидкості, але загалом, я думаю, що пару вечорів буде достатньо, тому що у нас 19 коротких відео до 12 хвилин, і є додаткові матеріали, які ви можете їх проходити там в своєму темпі.
А
Це різні списки рекомендацій, переглянути фільми, прочитати певні книжки. Але загалом саме відео у нас їх 19, вони доволі короткі, а вони дуже насичені прикладами з музики, з літератури, де якщо використовується одразу, щоб показати, як це побутує прямо зараз.
що найбільше дивляться?
А про лайку, звісно.
<laughs>
Звісно, про лайку. У нас там Ірина Карпа розповідає, як лаятися українською, тому...
Дідько трясся, там такі є, так?
Да, ну, у нас, до речі, дуже добра українська питома лайка, тому це, в принципі, дуже цікаво.
А де ви надихаєтеся? Що ви читаєте? Звідки черпаєте ось ці нові українські вислови, ще щось?
Слухай Ірину Карпу.
Де ви це берете?
Підкасти, подкасти різні, книжки, сучасна українська література вже, мені здається, вийшла на такий доволі класний рівень. Це приємно читати, приємно перебирати ці всі словечки. Тому я думаю, що просто зараз набагато стало більше контенту українською. Якщо люди це усвідомлять і припинять шукати російську, вони зрозуміють, скільки всього є вже українською, і це прям безкінечний кладязь.
А немає таких у вас студентів, які по завершенню вашого курсу кажуть: давайте другий. Другий етап курсу, хочемо ще.
Це вже другий курс, <laughs> але був перший, він був більш такий, знаєте, як закохати трошки в українську, трошки познайомити так по верхах більше, а це вже трошки ґрунтовніший.
А, це вже другий. Лайтовий.
Просять продовження, просять якихось тем більше розкрити глибше, є вже такі побажання.
А про що саме просять?
Просять розказати також більше про синонімію якусь, більше ще фразеологізмів дати. Тема фразеологізмів і лайки топ, звісно, це найпопулярніша історія.
Вони найчастіше вживаніші, скажімо так.
Так.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за цікаву і корисну інформацію.
Дякую.
У нас у гостях була Дар'я Дригіна, комунікаційна менеджерка студії онлайн-освіти Edera.
Дякую.
І говорили ми про курс «Мовити мотиви». Вчіть українську, говоріть українську, бо ми українці.